На Дніпропетровщині оголосили примусову евакуацію іще з 18 населених пунктів у Синельниківській громаді. Передусім це стосуватиметься дітей із їхніми батьками чи законними представниками, повідомили у обласній військовій адміністрації. Допомагатимуть із вивозом Нацполіція, ДСНС, гуманітарні організації та місцева влада. Людей готові приймати у більш спокійних районах області. Примусова евакуація в деяких районах Дніпропетровщини стартувала ще у квітні. І з того часу кількість населених пунктів уже кілька разів розширяли. Адже ворог щодня обстрілює частину районів, атакує їх дронами та кабами. Вночі росіяни знову запустили в напрямку України ударні дрони. Вибухи лунали у Смілі на Черкащині. Керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець уже повідомив про наслідки для критичної інфраструктури. А Кропивницький після атаки частково знеструмило. Там теж пошкоджено об'єкти інфраструктури. Також понівечені кілька будинків у сусідній Олександрівці. Без світла у громаді 44 населені пункти. Вже 22 поранених, серед них четверо дітей у Запоріжжі. Напередодні окупанти обстріляли місто із установок «Торнадо». Ще одна людина загинула, а неподалік Таврійського FPV-дроном росіяни вдарили по маршрутному автобусу, є поранений. А також атакували цивільну автівку. Постраждали водій та пасажир. Троє поранених унаслідок обстрілів Дніпропетровщини. Одна із постраждалих жінок у тяжкому стані. Побито 7 приватних будинків, підприємство, інфраструктурні об'єкти. Палали оселі, авто та ліс. На Харківщині через ворожі удари постраждали двоє людей. Один чоловік у Куп'янську і один в Осиновому. Також FPV-дрони вдарили по Золочівській громаді. Зруйновано будинок і господарські споруди. У самому Харкові окупанти вдень поцілили по навчальному закладу. Четверо перехожих зазнали легких травм. Вранці окупанти атакували із авіації «Інгулець» на Херсонщині. Через влучання авіабомби поранено родину, трьох дорослих і трирічну дитину. А в Олександрівці поранено жінку і ще трьох людей травмовано внаслідок обстрілів з артилерії у Комишанах та Білозерці. У Херсоні через окупантів загинув чоловік. Під удар росіян потрапили і двоє працівників міськради, які їхали в авто. Їх ушпиталили. І також прилетіло у багатоквартирний будинок. Постраждав містянин, який у момент атаки був на вулиці. Травмованих і руйнувань було би більше, якби снаряд не влетів у дерево.
Стояли біля мого будинку, от, ну, на вулиці розмовляли біля калитки, ну тут как шарахнуло. Шишка на голові, трошки подряпана на шишки. У дерево. А ну, на уровні дерева, як вспишка, як зірвалася. Ні звуку, ні свиста, ні виходу не було, ні жужжання, нічого не було. Вибух, дим, пил.
Якраз уроки чула два вибуха. Ну я не думала, що це прильот.
І що, які в квартирі пошкодження? Вікна?
Ось балкони і вікно в кімнату, всі два вікна в кімнату і повністю весь балкон ось розкорочений.
Росіяни опинилися у пастці. Українські захисники продовжують контрнаступальні дії на виступі під Добропіллям і взяли окупантів у кільце в районі села Кучерів Яр та на перетині сіл Нове Шахове і Шахове. Тим часом ворожа армія просувається в районі села Звірове, що на Покровському напрямку, та окупувала Григорівку і просунулася біля 4 населених пунктів. Як повідомляють аналітики Deep State, йдеться про Ямпіль та Горіхове Донецької області, Новоіванівку Запорізької та Березове, що на Дніпропетровщині. Зокрема, у селищі Ямпіль росіяни намагались проникнути, перевдягнувшись і маскуючись під мирних жителів. Про це повідомили у Генштабі. Відомо, що ворожі диверсанти ховалися у приватних будинках і підвалах, використовуючи цивільних як живий щит. Втім, підрозділи 11-го армійського корпусу оперативно провели антитерористичні заходи, виявили противника, заблокували і знешкодили. Наразі Ямпіль та території поблизу повністю під контролем української армії. Межа Дніпропетровщини та Донеччини, а також Покровський напрямок залишаються найгарячішими на фронті. Чверть бойових зіткнень, що фіксують у Генштабі, за добу припадає саме на ці ділянки фронту. Сполучені Штати схвалили перші поставки зброї Україні, оплаченої союзниками по НАТО. Про таке рішення повідомляє агентство Reuters. Йдеться про дві поставки озброєнь по півмільярда доларів за новим механізмом, згідно із яким зброя фінансується за рахунок європейських країн НАТО. Надають озброєння із американських запасів, що дозволяє пришвидшити поставки. Запустили механізм минулого місяця, і це перше його використання. Європейські держави вже обіцяють виділити на нього близько 2 мільярдів доларів. Загалом же в НАТО сподіваються залучити до 10 мільярдів. Механізм закупівлі американської зброї для українців довелося розробляти після приходу до влади Дональда Трампа, який наполягав, аби перекласти фінансовий тягар підтримки на європейських союзників. Гучний арешт. У Болгарії затримали росіянина, власника судна, яке спричинило потужні вибухи у Бейруті. Стався вибух 5 років тому, тоді загинули 218 людей, ще понад 6 тисяч було поранено. Вибух розніс цілі райони Бейрута і спричинив руйнувань на мільярди доларів. Слідство у цій справі тривало довго. Активізували його цьогоріч із приходом до влади у Лівані нових президента та уряду. Відтак, улітку видали два міжнародних ордери на арешти власника та капітана судна. Обидва є громадянинами Росії. І нині у Болгарії заарештували власника. Ліванська влада хоче його екстрадиції. Втім, якщо це буде неможливо, обіцяє надіслати своїх слідчих, аби допитати росіянина. Уряд затвердив бюджет на наступний рік і передав його на розгляд Верховній Раді. Видатків заплановано більше, ніж доходів на 2 трильйони гривень. Покрити їх уряд розраховує за рахунок зовнішнього фінансування. Далі трохи детальніше про основні цифри.
Тож найбільше витрат заплановано на нацбезпеку та оборону – 2 трильйони 800 мільярдів гривень. Найбільша новація у сфері оборонних видатків – так званий оборонний резерв на 200 мільярдів. І це нова бюджетна програма Мінфіну, яку уряд своїм рішенням розподілятиме між силами оборони для оперативного реагування на потреби на полі бою. 44 мільярди 800 мільйонів гривень передбачено на виробництво зброї та боєприпасів в Україні і 37 мільярдів 6 мільйонів на виробництво дронів. Поміж необоронних витрат відзначимо освіту та медицину – майже 265,5 мільярдів гривень уряд планує витратити на освіту. У 2026-му вчителям обіцяють підвищення зарплати на 50% поетапно впродовж року. Ну а з 1 жовтня наступного року усі школярі, а це майже 4,5 мільйони дітей, отримуватимуть безкоштовне харчування. Заплановане також подвоєння стипендій студентам. 258 мільярдів гривень заплановані видатки на медицину. Зарплати лікарів первинної та екстреної допомоги зростуть до 35 тисяч гривень. І додатково планується забезпечити українців безкоштовними ліками від діабету, серцево-судинних та інших хронічних хвороб. Вони гасять пожежі, витягають із води тих, хто тоне, і з початком повномасштабного вторгнення дістають з-під завалів і людей, і тварин. В Україні сьогодні відзначають День рятівника. Це професійне свято всіх тих, хто присвятив своє життя захисту людей від небезпек. Щороку, 17 вересня, вшановують мужність не лише працівників ДСНС, а й медиків, водолазів та всіх тих, хто, ризикуючи власним життям, надає допомогу іншим в екстремальних ситуаціях. Президент України Володимир Зеленський відзначив рятівників державними нагородами, і серед них також студент Ждан Грядун, який ще влітку цього року витяг із води 16-річного підлітка, що тонув. Він разом із друзями відпочивав на кар'єрі. Коли почув крик про допомогу, у воді тонув хлопець. Ждан, не роздумуючи, кинувся у воду і коли підплив до підлітка, зрозумів, що той геть втрачає сили. Поки тягнув його до берега, той кілька разів непритомнів. До рятівника приєднався його друг, який працює професійним рятувальником, і вже удвох вони витягнули на берег 16-річного Владислава. Його госпіталізували, а після одужання Владислав і його мама зустрілися із рятівниками хлопця.
Спочатку, коли його підхватив, вже це було із-під води, він вже пішов під воду. Спочатку він слухався, допомагав, тобто і навіть не потрібно було його тягнути на спині. Тобто він сам перевернувся, узявся і навіть допомагав ногами якось плити. Потім почав втрачати свідомість, раз втратив, два втратив, на третій раз вже коли прийшов до тями, все у воді, почав панікувати, схватився і почав тягнути і мене на дно, але там цю ситуацію вже вирішили, перевернули на спину, схватили за руки та вже дотащили до берега.
Радісно рохкала і за понад 2 роки не забула жодної команди. Користувачів мережі замилувало відео зустрічі військовослужбовця та його улюблениці свинки Фросі. Це кадри, зафільмовані у Рівному, коли військовий прийшов у відпустку. І на них місцева знаменитість Фрося, яку Володимир Талащук до мобілізації тримав просто у квартирі. Коли у травні 2023-го став до лав ЗСУ, попросив, щоб його улюбленицю взяли під тимчасову опіку в парку історичної реконструкції Оствиця. І там, окрім дворазового харчування, Фросі приносять ласощі відвідувачі. Тож за ці 2 роки, поки господар на фронті, Фрося помітно додала у вазі. Та коли почула голос Володимира, миттю кинулася назустріч, радісно рохкала та виконувала всі команди, які не забула за понад 2 роки. За цим з усмішкою спостерігали відвідувачі парку, а у соцмережі лише за добу відео цієї зустрічі набрало понад 220 тисяч переглядів, тисячі вподобайок та сотні коментарів.
Дай лапу. Лапу дай. Дай, піднімай. Піднімай лапу.
Керовану авіабомбу, яка після чергової атаки росіян увійшла глибоко в землю і не вибухнула, знешкодили у Херсоні. Півтонна фугасна бомба увігналася між багатоповерхівками і могла здетонувати будь-якої миті та знести якийсь із будинків. Сапери разом із вибухотехніками спочатку поволі відкопали її, витягли з ями і за допомогою техніки підняли та вивезли за місто. Там віддалік від людських обійсть знешкодили. В бригаді «Хартія» новий командир. Російська пропаганда називає його іноземним найманцем, якого зробили командиром бригади. Хто ж насправді новий комбриг «Хартії», чи справді він має стосунок до Куби, як показує його позивний?